Зараз Дональд Трамп перемагає, а поразка України у війні з Росією буде для нього як Афганістан, а він не хоче опинитися у такому становищі.
My guess is that Donald Trump would win. Ukraine failing and losing to Russia would be just like Afghanistan for him. And he doesn't want to be in that position. His own military will tell him it's not going to achieve anything, and he can't afford to give an order that his own military doesn't follow.
Його генерали знають, що це неприпустимо, а він не віддасть наказ, який військові не виконають.
I don't see a way that you have a permanent peace in Europe, let alone Ukraine, but a permanent peace in Europe unless Ukraine is a part of NATO.
Я не бачу, як досягти стійкого миру в Європі, не лише в Україні, а у Європі загалом, без того, щоб Україна стала частиною НАТО.
Winning breeds winning.
Перемога завжди підживлює нові перемоги.
So once things start to go well, they get better.
Коли з'являються добрі новини, все стає ще кращим.
Всім привіт з Одеси. Європейська правда зараз на безпековому форумі, Чорноморському безпековому форумі, де зібралися друзі України. І, безумовно, один з друзів – це Курт Волкер, якого, мабуть, не варто представляти. Курт, good to see you here in Ukraine and in Odessa.
Курт, радий бачити вас у нас, в Україні, в Одесі.
You are not definitely not first time here.
Ви, напевно, тут не вперше.
No, it's my fourth trip, as I count, to Odessa.
Ні, це моя четверта поїздка до Одеси.
My first trip was probably my favorite because we had a U.S.
Свою першу поїздку я запам'ятав найкраще. Тоді до Одеси прибув американський есмінець, і це було супер.
destroyer in the port of Odessa, which was a great thing.
Хотілося б я знову тут побачити.
I wish we had that there again now.
And I'm definitely sure that it's not the last time, and we will see a lot of US ships here in Odessa port.
І я впевнений, що це не востаннє. Ми ще не раз побачимо американські кораблі в Одесі.
I think that that is the future. Once Ukraine is a member of NATO, I think that will become a normal thing.
Так, це питання майбутнього. Щойно Україна стане членом НАТО, я думаю, це стане нормальним явищем.
And I also think that we still need to be talking about freedom of navigation in the Black Sea.
Наразі нам потрібно говорити про свободу судноплавства в Чорному морі, нам потрібно говорити про його розмінування.
We've got to talk about demining in the Black Sea.
У цих питаннях Україні можуть допомогти окремі країни НАТО, і Альянс в цілому теж може надати допомогу.
And these are things that individual NATO countries can help with, and these are things that NATO as a whole can help with.
Ви, напевно, знаєте, що Болгарія, Румунія і Туреччина сформували тристоронню угоду про розмінування в Чорному морі.
You may know that Bulgaria, Romania, and Turkey have formed a trilateral arrangement to conduct demining in the Black Sea.
І я думаю, що це може закласти основу для того, що згодом виросте до багатонаціональної присутності союзників.
And I think this can be the kernel of something that grows into more of a multinational presence.
And that drives me to the next question.
І це підводить мене до наступного запитання, можливо, найважливішого, про Україну в НАТО.
One of the most important is about NATO. You have definitely heard a statement which have surprised a lot people in Ukraine, a statement of President Joe Biden that, well, victory of Ukraine does not mean NATO membership, and he not see NATO membership as such.
Ви, безумовно, чули заяву президента США, яка у нас дуже здивувала багатьох. Джо Байден заявив, що перемога України не включає членство в НАТО і взагалі він не бачить нашого членства. Ви це теж так сприйняли?
Have you perceived it like that?
He said that, but again, none of us know what he was thinking exactly.
Він це справді сказав, але ніхто не знає, що саме він мав на увазі.
But I think what he was thinking was the Washington summit in July.
Особисто я припускаю, що він посилався на Вашингтонський саміт у липні, тобто йшлося про те, що зараз вас до НАТО не запросять.
I think he's thinking no NATO invitation now. But it has been U.S. policy for 16 years.
Адже політика США є незмінною вже 16 років.
It was U.S. policy at the Vilnius summit, and it'll be repeated again at the Washington summit that Ukraine will become a member of NATO, but not now.
Це було на Вільнюському саміті і знову прозвучить на Вашингтонському саміті, що Україна стане членом НАТО, але колись, не зараз.
That when there's agreement of all the allies, when it meets conditions, et cetera.
Коли буде згода всіх союзників, коли ви виконаєте умови тощо. З нашого боку є зобов'язання, тоді ви будете членом НАТО.
So the commitment that it will be a member of NATO. And as you know as well, we just did this bilateral security arrangement, signed a bilateral security agreement with Ukraine,
Ви також знаєте, Україна та США от щойно узгодили та підписали двосторонню безпекову угоду.
І підписав Байден.
Signed by Joe Biden.
signed by Joe Biden, which includes a lot of positive references to eventual NATO membership.
Так, її підписав Джо Байден, і там є багато згадок про ваше майбутнє членство в НАТО.
People In Ukraine started to be skeptical.
Між тим, для українців це додало скепсису, адже якщо США сумніваються, чи буде Україна членом НАТО, то як далі?
If the US is doubting whether Ukraine would be a NATO member, well, without the US, it is just impossible.
Без США це просто неможливо. Як ви вважаєте, як взагалі могло статися, що Байден зробив таку заяву?
How do you see, how could it happen that Biden did this statement?
I can't answer that. I can't answer that.
Я не можу на це відповісти, у мене немає відповіді.
I mean, it must have been in his mind, and he was probably thinking about the Washington summit.
Очевидно, щось інше було у нього в голові. Напевно, він думав про Вашингтонський саміт.
The reason I bring that up is because almost all of the allies, leave aside Germany, the US, and Hungary, all of the other allies support an invitation for Ukraine to join NATO at the Washington summit, an invitation to start accession talks.
Чому я так вважаю? Через те, що майже всі члени НАТО, за винятком Німеччини, США і Угорщини, всі решта за те, щоб запросити Україну до НАТО вже на цьому Вашингтонському саміті, надати запрошення і розпочати переговори про вступ. Це було і в документі робочої групи Расмуссена Єрмака, до якого я був теж долучений.
This is what was in the Rasmussen-Yermak working group paper, which I was a part of, recommending this approach for NATO.
Ми рекомендували НАТО такий крок, але в США зараз проти цього. Адміністрація Байдена це не підтримує, Німеччина також.
But the U.S. is not in favor of that right now. The Biden administration is not, nor is Germany.
І є ще, звісно, Угорщина, але там особлива історія, зараз не будемо про неї.
And of course, Hungary is a special case. We don't have to go into that.
Отже, у Байдена були підстави думати про цей тиск на США.
But he was probably thinking about the pressure that they're under now.
Я зараз є приватною особою, я не посадовець, не представляю уряд США, але особисто я не бачу шляху до сталого миру в Європі, і я кажу про мир навіть не тільки в Україні, а ширше у Європі загалом.
But in my view, and again, this is just me, I'm a private citizen, I'm not representing the U.S. government, but I don't see a way that you have a permanent peace in Europe, let alone Ukraine, but a permanent peace in Europe unless Ukraine is a part of NATO.
Без вступу України до НАТО це неможливо. Ми повинні мати чіткі кордони. Нам потрібна відсутність сірих зон, де у Путіна є спокуса розпочати війну.
We have to have clear lines. We have to have an absence of gray zones where Putin is tempted to start a war.
Тому у рамках стратегії відновлення миру в Європі нам треба провести Україну до НАТО.
We have to bring Ukraine into NATO as part of the strategy for restoring peace in Europe.
So we can be sure that NATO, the US policy in general would be pro-NATO, pro-Ukraine in NATO.
Тобто є впевненість, що політика США буде пронатівською за членство України в НАТО.
Yes, that is U.S.
Так, політика США є такою, незважаючи на те, що сказав президент.
policy. Despite what the president may have said, he was probably thinking something else.
Він міг мати на увазі щось інше.
Do you expect that the next president of the United States that could be elected this year will have a different name?
Чи очікуєте ви, що президент США, який переможе на виборах цього року, матиме інше прізвище?
It's hard to say. It's 5 months away.
Важко сказати, до виборів ще 5 місяців, рейтинги дуже близькі.
The polls are very close. If you were to take the election today, my guess is that Donald Trump would win.
Якби вибори відбулися сьогодні, я би сказав, що Дональд Трамп перемагає.
He's leading in the polls, and particularly in the swing states, but it's a long time from now, so we don't know.
Він лідер опитувань, особливо в штатах, що вагаються. Але до виборів ще лишається дуже багато часу.
And also, I wouldn't make any assumptions about what policy will be.
Крім того, я б не робив жодних припущень про майбутню політику США. Президент Байден, якщо переобереться на другий термін, цілком можливо вирішить, що настав час.
President Biden in a second term, he might decide, okay, now is the time. President Trump might say that, okay, if we're going to end the war, part of ending the war is bringing Ukraine into NATO so we don't have to go through this again.
А президент Трамп також може сказати, якщо ми хочемо закінчити війну, то елементом цього є вступ України до НАТО, щоб це все не почалося знову.
And I think you can sell NATO membership as burden sharing as well.
Крім того, членство в НАТО можна подати як шлях до зменшення військових витрат.
That right now, the U.S.
Зараз США надають половину безпекової допомоги Україні, а то й більше, включаючи найкритичніші елементи.
is providing half or more of the security assistance for Ukraine, the most critical elements of security assistance.
І, напевно, Трамп хотів би, щоб європейські союзники взяли на себе більшу частину цього навантаження.
It would be something I think Trump would like to see European allies picking up more of that load, and that's something you can do through NATO.
І це те, чого можна досягти за допомогою НАТО.
Let's talk more in detail about possible Trump's leadership in the US.
Поговоримо детальніше про можливе президентство Трампа в США. Чого від нього варто чекати?
What do you expect?
Yeah.
The secret to dealing with a potential Trump presidency is don't expect anything.
Секрет сприйняття можливого президентства Трампа такий: забудьте про прогнози, робіть свою домашню роботу, будьте готові, будьте проактивні, але не робіть жодних припущень і поспішних висновків, бо я не думаю, що хтось знає напевно, що він робитиме.
Do your own homework, be prepared, be proactive, but don't make any assumptions and don't leap to any conclusions, because I don't think anyone knows for sure what he would do, even Trump himself.
Even Trump himself. Навіть сам Трамп.
Навіть сам Трамп.
Але вже зараз його команда потроху формується.
Now his team is starting to be kind of shaped.
I don't think so.
Я так не думаю. Так, він має обрати кандидата у віце-президенти, лишився лише місяць до з'їзду партії, тож він зробить вибір щодо свого віце-президента.
He will have to pick a vice presidential candidate, and the convention is now about 1 month away, so he'll be picking a vice presidential candidate.
Але я б не робив жодних припущень про те, хто буде держсекретарем, хто буде радником з національної безпеки, міністром оборони, ми цього просто не знаємо.
But I wouldn't make any assumptions about who's going to be Secretary of State, who's going to be National Security Advisor, who's going to be Secretary of Defense. We simply don't know.
But do you see that Trump is progressing towards understanding?
Але чи можна вважати, що Трамп прогресує у розумінні України?
I think in a couple ways, yes. I think in a couple ways.
Я вважаю, що певним чином так, у деяких аспектах.
I think one of the key things that Trump would have learned in the last few years is that he was right not to pull out of Afghanistan, because it was an absolute disaster.
І одна з ключових речей, яку Трамп мав зрозуміти за останні роки, це те, що він мав рацію, коли не вивів війська з Афганістану, тому що це призвело би до катастрофи. А він хотів це зробити, він прагнув піти з Афганістану, він наполягав на цьому, але так цього й не зробив, бо йому пояснили, що це буде катастрофа.
And he wanted to. He really wanted to get out of Afghanistan. He kept telling people, you know, get us out of there. But in the end, he never did, because he was told it's going to be a catastrophe, and it was.
Так і сталося. Тож я думаю, що зараз він розуміє, поразка України у війні з Росією стане для нього Афганістаном.
So I think now he would see that Ukraine failing, losing to Russia, would be just like Afghanistan for him.
І він не хоче мати такий досвід. Крім того, Трамп сприймає дії адміністрації Байдена щодо України як невдалі і каже: цього б не сталося, якби я був президентом.
And he doesn't want to be in that position. I think he also, in Trump's mind, looks at the way the Biden administration has handled things and says, well, as he says, this wouldn't have happened if I was in charge.
Він вважає Байдена слабаком і тому хоче показати свою силу.
But he views this as a weakness, and so he wants to project strength.
Але найбільш показовими є дії Трампа, коли потрібно було провести через Конгрес закон про допомогу Україні.
But the most telling thing is that when we needed to get passage of the supplemental assistance for Ukraine through the Congress, he gave very strong political cover to the Speaker of the House, Mike Johnson, to get it done.
Тоді він надав потужний політичний дах для спікера палати Майка Джонсона, щоб той зробив це. Він запросив Джонсона до Мар-а-Лаго, вони дали прес-конференцію, Трамп про це твітнув, і потім ще раз він виступив публічно.
He had him visit in Mar-a-Lago. They did a press conference together. He tweeted. He spoke out publicly a few days later.
А коли ультраправа Марджорі Тейлор Грін подала проект рішення про зняття спікера Джонсона з посади, Трамп вийшов і сказав: «Заспокойся, Марджорі, досить, не роби цього».
And then when Marjorie Taylor Greene, a very far-right member of the Congress, filed a motion to remove Speaker Johnson from his position, it was Trump who came out and said, give it a rest, Marjorie, don't do this.
Тож він явно захищав Джонсона і рішення про допомогу Україні. Моя версія, він зрозумів, що якщо він цього не зробить, то коли стане президентом, то успадкує катастрофічні проблеми, а він цього не хотів.
So he clearly was protecting Johnson and Johnson's ability to get the aid through. My guess is that he knew that if he didn't do that, he would be inheriting a disaster at the time he becomes president if he gets elected. And he didn't want that.
I completely agree with you, and I feel that it is not the only reason for him.
Повністю з вами згоден. І, можливо, це не єдина причина.
I think that, correct me if I'm wrong, that currently he's trying to talk to different people that he used to talk through last years.
Поправте мене, якщо я помиляюся, але схоже, що зараз він говорить з різними людьми і говорив з ними раніше протягом цих років, і від них доводиться чути дещо про Україну.
And he started to listen and to hear Some things about Ukraine.
І Трамп починає це чути і сприймати.
Yeah, maybe. I don't know. I would not go that far.
Хто знає, це можливо, але я б не робив таких висновків.
I think the thing I would say about Donald Trump is he knows his own mind and he makes his own decisions, and they can go anywhere.
Особливість Дональда Трампа – те, що тільки він знає, що у нього на думці, і він сам це вирішує, тому рішення можуть бути якими завгодно, і я не думаю, що хтось може говорити від його імені.
I don't think people can claim to speak for him.
Correctly say that we should not guess anything about Donald Trump, but let's try to guess one thing.
Як ви сказали, не варто передбачати політику Трампа, але давайте спробуємо вгадати одне: чи вийдуть США зі складу НАТО?
Would US leave as a NATO ally?
No, I don't think so.
Ні, це навряд чи.
And I think it's important to look at what happened again earlier this year.
Тут варто пригадати одну річ, яка сталася на початку цього року.
He was at a campaign rally.
Тоді Трамп на передвиборчому мітингу хвалився тим, як він змусив Європу витрачати більше коштів на оборону.
He was bragging about how he got European NATO allies to spend more on defense. So he said he threatened them.
Він сказав, що пригрозив союзникам.
If they hadn't spent enough on defense, then he'd tell Putin to do whatever the hell he wanted.
Якщо не буде достатніх витрат, він дозволить Путіну робити все, що йому заманеться. Ця заява тоді викликала бурхливу реакцію в Європі.
Well, obviously there was a big reaction against that statement in Europe.
Інші члени НАТО були злі, це стало головною темою на Мюнхенській безпековій конференції.
Allies didn't like hearing that. It was the main topic at the Munich Security Conference.
Але невдовзі Трамп організував постановочну розмову з Найджелом Фараджем, де повністю змінив позицію.
So a few weeks later, he orchestrates a conversation with Nigel Farage on stage where they flip it around.
Фарадж запитав його, а якщо якась країна витрачає 2% ВВП на оборону і добре ставиться до США, ви станете на її захист?
And Nigel Farage asks him, so if a country had spent 2% of GDP on defense and was treating the US fairly, would you come to that country's defense?
Відповідь Трампа була така: так, звичайно, 100%.
And he said, of course, 100%. So he was taking what he said as a negative before and flipping it around to become positive, but still with the focus on getting NATO countries to spend more.
Тобто він розвернув негативну тезу, яка лунала раніше, і перетворив її на позитив, але при цьому зберіг акцент, що країни НАТО мають витрачати більше.
And that, I think, is his main issue with NATO, is he feels that the U.S.
В цьому є його ставлення до НАТО. Він вважає, що США попереду, ми витрачаємо забагато, а інші замало, і він намагається змінити цей баланс.
has been taken advantage of, and we've spent too much and others have spent too little. So he's trying to shift that balance.
Now we have another person who is very difficult to guess what this person might do.
Є ще одна людина, дії якої буває непросто передбачити. Це, звичайно ж, Владимир Путін.
It's Vladimir Putin, of course.
I don't think Putin is that hard to figure out.
Я не вважаю, що Путін є непередбачуваним.
Putin wants to rebuild the Russian Empire and deny the right of people around Russia to have their own countries.
Путін хоче відновити Російську імперію. Він заперечує право народів навколо Росії мати свої країни.
He believes that everybody should be under Russia.
Він вважає, що всі мають бути підкорені Росією.
It's a very Hitlerian worldview.
Це дуже гітлерівський світогляд. Але він прямо це визнає.
And he's very clear about it. He's written about it.
Він пише про це, він про це говорить і робить те, що каже.
He talks about it, and he acts on it. So I'm not surprised <laughs> by anything that Putin is doing.
Тож мене не дивують дії Путіна.
Now, what he does, though, he's tactically very clever.
Причому тактика його дій дуже розумна. Він намагається посіяти суперечки всередині Європи між членами НАТО.
So he tries to sow divisions within Europe, sow divisions within NATO, undermine democracies, push narratives that are false, and convince people that maybe he's reasonable, and if you just don't provoke him and maybe negotiate something, there's a solution.
Для цього він підриває демократії, також просуває фейкові наративи, щоб переконати людей. А може, Путін і справді розумний? Може, якщо його, наприклад, не провокувати, то вийде про щось домовитись.
А йому вдається це?
Is he successful in that?
Look at Viktor Orban, a person and a country that was occupied by the Soviet Union, that in 1956 had for 10 days or so recaptured its freedom.
А подивіться на Віктора Орбана і Угорщину. У 56-му році ця країна була окупована СРСР. Тоді угорці на 10 днів повернули собі свободу, але радянські війська розчавили їх.
The Soviets come in and squash it.
Колись у 89-му році Орбан закликав Радянський Союз вивести з Угорщини війська.
And Orban in 1989, called for the Soviet Union to move its troops out.
А зараз він взяв на себе повністю проросійські погляди.
And now he is espousing a pro-Russian view.
Тож Путін має неймовірні досягнення.
It's incredible what Putin Been able to achieve.
To my view, it's really not about Putin's success, but about Orban's tactics.
Але це не лише успіх Путіна, а це тактика Орбана, бо схоже, що це також грає йому на користь.
So I feel that it plays for Orban too.
Це не просто про те, що він стає маріонеткою Путіна.
It's not like he's becoming Putin's muppet.
Some things work for Orban.
Дещо справді працює на Орбана.
Being the defender of Hungarian national identity and traditional values, that works very well.
Бути захисником угорської національної ідентичності та традиційних цінностей – це дуже добре працює. Недарма ми бачимо багато наших політиків, які також захищають традиційні цінності і ідентичність у наших країнах.
And for understandable reasons. And we see a lot of our own politicians defending traditional values and identities in our own countries.
Це працює. Але угорський народ не є проросійським, і проросійськість Орбана дуже бентежить людей.
That works. But the Hungarian people are not pro-Russian. And him adopting a pro-Russian view is very confusing to people.
Угорці також обережно ставляться до Китаю. Для них Китай – це далека країна, расово, культурно відмінна, іншомовна і здатна підірвати угорську економіку.
Similarly, the Hungarian people are very wary of China. They see it as a, first off, far away, racially different, culturally different, linguistically different, and potentially undermining Hungary's economy.
Тому люди дуже обережно ставляться до Китаю.
So people are very wary of China as well. And yet Putin has said he's China's best friend in Europe.
Але Орбан найкращий друг Китаю в Європі, це слова Путіна.
So I don't think these things play well.
І я не думаю, що йому це допомагає.
I think the nationalism, the identity, the traditional values, that works, but even playing against Brussels and playing against Washington, that works.
Водночас націоналізм, ідентичність, традиційні цінності працюють. Навіть гра Орбана проти Брюсселя і проти Вашингтона працюють.
Now we see another attempt by Putin to play this game, to try to undermine Europe by threatening it.
Зараз Путін знову намагається підірвати Європу, погрожуючи їй. Ми ж усі чули нові заяви російського лідера, у яких він вимагає, щоби навіть для початку мирних переговорів Альянс абсолютно позбавив Україну будь-якого майбутнього у складі НАТО, і щоб Україна вивела свої війська з так званої Новоросії, тобто з окупованих Росією і навіть з неокупованих нею регіонів.
We have heard new statements by Russian leader. He says that to start peace talks, NATO should deprive Ukraine of any future in the alliance, and then Ukraine should take off its forces from so-called Novorossiya, from occupied regions and even not occupied regions.
Яка причина для цього? Адже мені здається очевидним, що Україна ніколи цього не зробить.
What is the reason for that? I think that it's clear that Ukraine would never do that.
Of course, but it is to try to sow divisions where some people might think, well, that at least is an opening.
Звісно, але Путін намагається посіяти розбрат, бо дехто може подумати: о, то може це наш шанс, Росія говорить про мир, то треба спробувати, треба почати діалог.
He's talking about peace. We should explore this. We should have dialogue.
У Західній Європі вже можна почути думки, мовляв, то варто якось поговорити з Путіним, можливо, ми домовимось про навіть кінець війни.
You can just hear in the Western European capitals the wheels turning that, oh, maybe we should find a way to talk to Putin.
Так, він створює розбіжності всередині Європи, між Європою і США, між Україною та її європейськими і американськими союзниками.
Maybe we could end this war. And so he does that to create division within Europe, between Europe and the United States, between Ukraine and its European and American allies.
Він вбиває клин між нами.
He's trying to drive these wedges.
But NATO allies would not
Але у НАТО на це не погодяться.
No, no chance.
agree.
No chance anyone will agree to that.
Ні, жодного шансу, ніхто на це не погодиться.
Ну то навіщо тоді це?
What is the reason then?
Виходить, що він не вбиває цей клин, адже крім, ну хіба що Угорщини, і навіть з нею не все так просто, ніхто його не підтримає.
So he would not make a division because aside of maybe Hungary, and even with Hungary, it's not so clear, no one would agree.
Right. But people might start thinking, ah, well, he's ready to talk.
Так, але люди можуть почати думати. Раз він готовий говорити та домовлятися, то треба починати переговори.
He's ready to negotiate. We should start a negotiation, some track two dialogue or 1.5.
Зробимо крок до діалогу чи там півкроку.
He's just trying to create confusion and create division.
Цим він створює плутанину, створює розкол.
In late 2021 and early 2022, when Putin also threatened, and finally he has attacked.
Наприкінці 21-го і на початку 22-го року Путін також погрожував і після цього напав. Ну, точніше, він розпочав ескалацію, тому що напав він раніше.
He has, well, not attacked, but escalated, because he has already invaded.
Already was attacking, yeah.
Та, він вже напав.
Чи не думаєте ви, що він і зараз готує нову ескалацію?
Don't you expect that now he's preparing for another escalation?
I think if he could escalate, he would already have done so.
Я думаю, якби він міг піти на ескалацію, він би вже це зробив. У нього є дуже багато військових проблем з солдатами, технікою, боєприпасами, командуванням і контролем, з моральним духом.
He has a lot of problems militarily, personnel, equipment, ammunition, and so forth, leadership, command and control, morale, also morale of the domestic population because they don't really want their kids to go fight in Ukraine.
Є проблеми з мораллю цивільних росіян, які не дуже хочуть, аби їхні діти йшли воювати в Україну.
Дехто хоче.
Some did. Some do, but
Дехто хоче, але загальний настрій – ні.
you know, the trend is the opposite direction.
Вони ж вичистили в'язниці не тому, що у них була купа добровольців, а через те, що їм реально не вистачало людей.
They didn't empty out the prisons because they couldn't, because they had plenty of other recruits.
Тож у Росії є набагато більше проблем, ніж вони це публічно визнають.
They did it because they needed it. So I think that he's got more problems than they publicly admit.
І я думаю, що зараз Путін не здатен піти на якусь нову ескалацію.
And I think that he can't really escalate conventionally very much right now.
Only with nukes.
Хіба що з ядерною зброєю?
Yeah, and so nuclear is different because there's always the possibility of using a tactical nuclear weapon.
Так, але ядерна зброя – це інше. Можливість використання тактичної ядерної зброї є завжди. Проблема в тому, що навіть путінські військові скажуть йому, що це нічого не дасть і що буде удар відплати по Росії, тож краще цього не робити.
The problem there is that I think his own military will tell him it's not going to achieve anything, and it will bring a retaliation against Russia. So better not to do it.
А Путін не зважиться віддати наказ, який можуть не виконати його власні військові.
And he can't afford to give an order that his own military doesn't follow.
Тож я не чекаю подібної ескалації.
So I don't think he can really escalate.
У 21-му році, ви абсолютно праві, він висунув ультиматум НАТО, щоби виправдати вторгнення для самого себе.
So in 21, you're absolutely right. He gave an ultimatum to NATO in order to justify his invasion in his mind.
Я не думаю, що зараз ситуація схожа. Це скоріше стосується дипломатичних зусиль.
I don't think that's the case now. I think this is more about the diplomatic effort of a peace conference and how to disrupt that and how to continue to create doubts in Europe and between Europe and the US about how to handle things.
Це спроба зірвати саміт миру та намагання створити нові лінії поділу щодо подальших дій у Європі та між Європою і США.
To end up, let's talk shortly about the difficult topic of way for Ukraine to achieve victory.
Насамкінець, давайте коротко поговоримо про складну тему, як Україні досягти перемоги. Ви бачите цей шлях?
Do you see that way?
Oh, yes, of course.
О, так, звичайно. Треба почати з дії США та НАТО.
But let's start with the US and NATO allies.
Ми маємо врешті-решт дійти висновку, що наша мета – це перемога України.
We have to conclude that our objective is for Ukraine to win, and therefore we will develop a strategy with you for how to do this.
І тому нам разом із вами потрібно розробити стратегію, як цього досягти. Наразі цього не відбувається. Наразі ми надаємо Україні поетапну допомогу, допомагаємо вам встояти, даємо трохи зброї, цю систему, але не іншу, дозволяємо використовувати її в цьому районі, навколо Харкова, але забороняємо бити по інших місцях в Росії.
That is not happening right now. We are making incremental decisions about how to help Ukraine, help you survive, give you this ammunition, give you that weapon system, say you can use it in this area around Kharkiv, but maybe not anywhere else in Russia.
Це дуже поступовий підхід, він про мінімальну підтримку, а не максимальну.
It's very incremental, and it is minimizing rather than maximizing.
And to my view, and not only to my view, it's widely spread in Ukraine a vision that probably it's tactics not to allow Ukraine to lose, but to control that Ukraine never wins.
У мене є враження, і воно насправді поширене в Україні, що є тактична мета не дозволити Україні програти, але при цьому контролювати, щоб раптом Україна не перемогла.
It's fear. It's fear. It's not so much controlling that Ukraine never wins.
Це страх. Це радше страх, ніж бажання, щоб Україна не перемогла.
I think people would be happy and relieved if Ukraine won.
Я думаю, багато хто був би радий, якби Україна дійсно перемогла.
But there's fear, as you pointed out, fear of escalation, other countries, other borders, fear of nuclear weapons, fear of Russia falling apart as a country, fear of loose nukes inside Russia if that happens.
Але є страх ескалації, долучення інших країн, порушення інших кордонів, страх ядерної зброї, страх розпаду Росії та втрати ядерної зброї всередині Росії, у разі якщо це станеться. Звідси і походить це ставлення.
So just all of these apprehensions about, oh, we have to be careful.
О, ми маємо бути обережними. Політика, яка керується страхом, протилежна політиці, що має мету.
And that policy guided by fear is the opposite of policy guided by purpose.
А мета має бути: Україна повинна перемогти Путіна і його путінізм в Україні.
The purpose should be Ukraine has to defeat Putin and Putinism in Ukraine.
Перемогти їх. І для цього можна робити все необхідне. Це і удари по Росії, по військових цілях, і посилення санкцій, надання Україні зброї, яка їй потрібна, зняття всіх обмежень, допомога українцям у захисті судноплавства, зміцнення безпеки Чорного моря, можливо, пряма підтримка протиповітряної оборони, щоб Україна могла перекинути свої системи ППО до фронту, допомога Україні в енергетичному секторі, особливо з наближенням зими, щоб не було ризику відключення електроенергії.
Defeat those forces, and whatever it takes to do that, including firing inside Russia, military targets, tightening sanctions against the Russian economy, providing Ukraine the weapons that it needs, lifting all restrictions, as I said, helping with freedom of navigation, strengthening the Black Sea security, maybe providing direct support for air defense so that Ukraine can move its own air defenses forward where they're needed, helping Ukraine especially with its energy sector as we head into this winter so that there is no risk of power outages.
Це все те, що ми насправді можемо і маємо робити.
Those are all things we could and should be doing.
But that is the substance of my previous question.
Але це і є суть мого попереднього запитання. Як перемогти?
What is the way to win? Because I don't see a will and I don't see a way to get that will on the West, especially in the US.
Адже я не бачу ані бажання, ані способу отримати це бажання на Заході, особливо в США.
Yeah, I think we just have to keep fighting for it.
Це так, але ми повинні продовжувати боротися за це.
You're right, I don't see it at the moment, but it doesn't mean we can't get there.
Ви маєте рацію, я теж цього не бачу, але це не означає, що це неможливо.
Macron, for example, I think he has moved from his position a year and a half ago to today.
Макрон, наприклад, суттєво змінив свою позицію за останні півтора роки.
He's moved substantially in this direction.
Він суттєво просунувся в цьому напрямку. Велика Британія завжди була в такій позиції.
The UK has always been in that position. Poland, Lithuania, other Baltic states, all Czech Republic.
Польща, Литва, інші країни Балтії, Чехія.
Трамп, Байден.
Про Трампа ми не знаємо, але, як я вже казав, усе можливо.
We don't know about Trump, as we talked about earlier.
І з Байденом у другому терміні це теж можливо.
Anything is possible. And with Biden in the second term, it's possible.
So let's hope that it will happen.
Будемо сподіватися, що це станеться.
And I definitely sure that when Ukraine will be starting to win, we will sit again and check whether
І я точно впевнений, що коли Україна почне перемагати, ми з вами знову зустрінемося і перевіримо, чи все співпало.
We will.
everything is correct.
We will.
Так і буде.
And one thing that I think we should pay attention to is winning breeds winning.
І є ще одна річ, на яку я хочу звернути увагу. Це те, що перемога притягує нові перемоги.
So once things start to go well, they get better.
Щойно справи починають іти добре, вони стають ще кращими, бо з'являється імпульс, готовність робити більше.
It creates a bit of a
Це створює кращі умови, а отже, справи починають іти краще.
momentum of positive belief, willingness to do more, that in turn creates better conditions, which makes things go better.
Тож ми повинні потрапити в це замкнене коло. Наразі, на жаль, ми ще не там. Ми в циклі стагнації, але коли справи почнуть іти краще, вони почнуть іти ще краще.
So we have to get onto that virtuous cycle. Right now, we're not there. We're in this stagnation cycle. But when things start to go better, they will go better faster.
That's absolutely correct, and I believe it will happen better sooner than later.
Абсолютно так. Справді хочеться, щоб це сталося якнайшвидше.
Let's hope.
Будемо сподіватися.
Дякую, що додивилися це відео. Це дуже важливо розуміти, як саме Україна переможе. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.